Вітаю вас! Я Галинка і ви на каналі Чарівна ниточка та Галинчині фантазії. Сьогодні я хочу вам представити свою улюблену сукню «Цвіт сакури». Ця сукня є комбінованою. Нижня її частина – це шифонова легенька тканина. А верхня частина зв'язана в стилі ірландського мережива з поєднанням грубих бавовняних ниток з тоненькими. Частина із них взагалі йдуть катушкові, а частина віолет. От. Я ще додатково вам ставлю фото, як вона виглядає на мені. Про ірландське мереживо. Це ось такий вид в'язання, який є досить таки трудомістке, ну і непросте в виконанні. Мереживо зародилося, як ви здогадуєтеся, в Ірландії, може там не самий підходящий для цього клімат, але в 19 столітті воно дуже виручило місцеве населення, оскільки коштували такі речі досить дорого, і от продаючи їх, люди змогли вижити. Але ми повернемося в наші часи і повернемося до мого неідеального мережива. Класично це мереживо виконується з більш тонких ниток, вив'язуються окремі елементи, а потім вони з'єднуються сіточкою. Сіточка має бути по класиці десь приблизно виконана в 2 рази тоншою ниточкою, ніж елементи. Коли я це побачила, от десь там на просторах інтернету, воно мене неймовірно захопило. Я нав'язувала ці елементи, не знала, як їх з'єднати, ну маса-маса таких різних нюансів. І найперші нюанси, так сказати, проблеми, які в мене виникли, це насамперед з підбором ниток. Я вже мовчу про те, що коли я прийшла в наші магазини і запитала, що мені треба гачечок 0,5, Ну, на мене подивилися як на не зовсім здорову людину, скажімо так, тому що дійсно в'язати їм досить таки тяжко. Але, ну, ми ж відступаємо від тих канонів, робимо з того, що є, робимо як нам зручніше. І, ну, от, не першим, але одним із перших моїх втілень ірландського мережива було ось саме таке. Зв'язано воно досить грубою ниткою, ну, геть не класика ірландського мережива. Оскільки точно пройшло більше 4 років, як воно зв'язано, на жаль, я не можу точно сказати, коли, але отак по тим фотографіям, які в мене збереглися, то 4 роки тому назад воно в мене точно було. І згадати зараз якісь подробиці досить таки тяжко, але я спробую. Тим більше я знайшла залишки оцієї ниточки. Це ниточка секційного фарбування, вона була у мене в таких пасмах. Ну, на неї був розрахований інший проєкт, але коли я ці пасма розмотала, то я зрозуміла, що ці секції розміщені, ну, частіше, ніж я чекала, скажімо так. Воно досить таки спокійне, тому що секції тут блідорожеві, чуть сильніші і ще більш. Це іде бавовняна ниточка, вона ось так іде в багато складень. От. Ну, ось така, не дуже сприятлива, скажімо, для гачка, ну, але більш-менш. І обвито це все віскозною ниточкою, яка дає трошки ось такого блиску. Причому оця віскозна ниточка, вона фарбована, вибачте, десь втекло з кадру. Ага, я не сфокусую на цьому. От, я надіюсь, так вам видніше. Вона, ця віскозна ниточка, обматана до фарбування, тому має такий же колір, як і ця. Якщо чесно, навіть я тоді не вникла, що це ця віскозна ниточка. Вона тут досить таки рідка, ця ниточка товста, ну, тобто відсоток її досить таки тут маленький. І, в принципі, вона на мене не вплинула, як у тому виробі, який я вам показувала до цього, який я в'яжу трошки джинс. Гачечок тут, я так підозрюю, що міг мене бути навіть півтора, хоча це гачечок дуже маленький для такої грубої нитки.
Але може й двієчка. От, в'язала я квіточки схожі чимось, і, ну, щоб собі з однієї сторони трошки полегшити роботу, з іншої, ну, так мені було зручніше. Так, я зараз цей фон трошки посуну, щоб вам було видніше. У мене тут включено мереживо стрічка, ось такі пасми, ну, що полегшило мені роботу, тому що тут тоді не треба оцю з'єднувальну сітку робити і густіше більш саме полотно. Ну, відношення всіх людей до такої сітки різне. Я сказала, що тут досить таки насичений малюнок, і ви прекрасно розумієте, що на даний момент я підложку поклала контрастну для того, щоб ви щось побачили. А білизну я, звичайно, одягаю під неї не контрастну. І, ну, тут в кожного свій погляд, але я ходила в ній і на роботу, і, ну, і по суті скрізь. І я вважаю, що для літа тут немає нічого такого, скажімо так, недопустимого. Де мені здавалося, що участок для сітки залишився досить таки великим, то я з цих же ниток, що й сітка, вив'язувала ось такі додаткові квіточки. На рукавах я собі дозволила більше свободи. І рукава в мене вже такі сітка сіткою, і причому частина її зроблена ось такими рожевими ниточками. Ну, в принципі, як і має бути в ірландському мережеві, а частина зроблена білими. Ну, тут ще є ось такі різні петлі, вже взагалі з порожніми проміжками, ну, але ж то рукавчик, скажімо так. Сітка йде з нерегулярних шестикутників, ну так, більш-менш вони вдалися. Звичайно, що треба, щоб була вона більш натягнута, але, ну, по-перше, як уже вийшло, а по-друге, все-таки ця сукня носиться і, ну, при носці теж от десь воно могло трошки розтягнутися. Ну, не знаю, я чи слід про це говорити. 90% своїх літніх речей я перу руками, так мені зручно. І, як ви здогадуєтеся, пралася вона теж руками, ходити в ній комфортно, я, в принципі, досить таки задоволена цією сукнею. Ну, і ще в двох словах скажу про Саме ірландське мереживо, про те, що мене дуже порадувало, що в українському Ютубі, ну хоч чуть-чуть, але воно представлене. Навіть він мені щось там знайшов. Навіть є майстер-класи по окремих елементах, але я сьогодні один вімкнула, а виявилося, що там лише назва українською. Звичайно, я вже не змогла просто далі послухати саме відео, але я для себе усвідомила, що те, що людина хоча б написала назву українською, то, напевне, вона вже усвідомлює, що то не є добрим ось такий майстер-клас для даних умов. Ну, але слухати я його не стала, якщо чесно, просто не могла. Але ж мова не про те. Розглядаємо сукню.
Спинка частково також ірландське мереживо, тобто окремо вив'язані елементи і зв'язані в сітку, а частково зв'язана спицями, простеньким візерунком зі спущеними петлями, але секційний окрас дає змогу мати їй нарядний вигляд навіть в такій простій в'язці. Спочатку я знизу додала теж мереживо, але дуже легенький шифон, і він обтяжував йому, тому від цієї ідеї довелося відмовитися. Чи цікаво вам побачити ті сукні, що лежать в моїй шафі, те сплетіння чарівних ниточок? Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, і я зможу вам показати ще щось цікаве. Дякую вам, що завітали на канал, поставили вподобайку і підписалися. На все добре!